Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцяте жовтня, шістсот четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби ракетно-дронових атак від росіян не було. В Одесі, як і на більшості території України, все спокійно. Ввечері, правда, був невеличкий шторм. В більшості сусідньої Миколаївської області теж спокійно, але вже десь третю добу поспіль росіяни продовжують обстрілювати район поруч з Очаковом. Там, на щастя, знову без загиблих. Ну і тривають сильні обстріли Херсонщини, які вже не припиняються десь місяців десять-одинадцять. Там минулої доби дев'ять людей травмовано. Найбільше дісталося в Херсонській області місту Берислав, яке на Дніпрі. Росіяни вчора там тільки шість авіабомб скинули на нього, а ще й артилерійські обстріли, мінометні, систем реактивного вогню. Ну, херсонці тримаються. Сьогодні чекаємо на гарні новини. Всім бажаю гарного дня і прошу закинути на збори волонтерам, щоб допомогти нашим хлопцям.